Коли ми задумуємось про дві тисячі двадцять п'ятий рік, то постає два основних питання – що буде і як це пережити? І щоб відповісти на ці питання, для початку розберемося, в якому стані українська економіка увійшла в новий рік. Із хорошого, наша економіка росла попри війну. За даними Мінфіну, реальний валовий внутрішній продукт за дві тисячі двадцять четвертий рік зріс на три цілих шість десятих відсотки. Якби це був мирний час, то такий рівень зростання В В П доволі пристойний. Але нині це більше відновлювальне зростання, оскільки у дві тисячі двадцять другому, після початку повномасштабної агресії Росії проти України, наша економіка впала майже на двадцять дев'ять відсотків. Тому, щоб досягти хоча б довоєнних показників, нам ще працювати і працювати. Раніше Міжнародний валютний фонд прогнозував, що українська економіка в двадцять четвертому році мала б зростати більше ніж на шість відсотків, але то за умов припинення війни. Тому навіть таке зростання доволі пристойне. З іншого боку, прискорилась інфляція, особливо під кінець минулого року до одинадцяти цілих двох десятих відсотків. Це багато. Основні причини високих темпів інфляції – це збереження високого попиту на валюту, зростання цін на продукти та паливо, а також великий дефіцит кадрів. Все це, звісно, вдарило по кишенях людей. Нацбанк намагається приборкати інфляцію, піднявши облікову ставку до тринадцяти з половиною відсотків. Це, з одного боку, справді дозволяє підтримати гривню, але з іншого ускладнює кредитування бізнесу. Ціни за двадцять четвертий рік на окремі товари значно зросли. Наприклад, за даними голови парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, ціна капусти зросла втричі, моркви в два з половиною рази, картоплі майже вдва, борошна та сметани на чверть. Але, приміром, свинина, сало, пшоно, цукор навіть трошки впали в ціні. Звісно, то середні показники. В окремо взятих магазинах ціни можуть сильно різнитися в залежності від регіону та конкретного розташування. Ну і прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відразу скажу, рік буде нелегкий. Але коли нам було легко, почнемо з інфляції. За прогнозами економістів, в другій половині цього року вона має сповільнитись. Нацбанк очікує, що до кінця року загалом вона становитиме п'ять відсотків. Якщо вдасться досягти такого показника, то це в наших умовах доволі непогано. Ціни продовжать зростати. На них давитиме інфляція, підвищення податків, здорожчання пального та логістики, проблеми в енергетиці та дефіцит на ринку праці, який посилюватиметься, адже мобілізація триває і без неї ніяк не обійтись.
Що стосується зарплат, то тут двояка ситуація. З одного боку, підняття податків, зокрема й військового збору, вдарить по реальних доходах громадян. З іншого боку, великий дефіцит на ринку праці примушує роботодавців піднімати зарплати. Так, у третьому кварталі минулого року реальні зарплати підскочили майже на чотирнадцять відсотків. Але це не привід для оптимізму. Якщо зарплати ростуть швидше за В В П, а це, нагадаю, десь приблизно три з половиною відсотків, тоді більші зарплати додатково розганяють інфляцію, а відтак зростання зарплат нівелюється. Що ж стосується курсу долара, то тут більшість прогнозів, включно зі Світовим банком, Ем Ве Еф та Ен Бе У, більш-менш сходяться. Середній курс буде приблизно на рівні сорока п'яти гривень за долар. Як і минулого року, перед урядом стоятимуть серйозні виклики щодо наповнення бюджету. В дві тисячі двадцять четвертому дефіцит бюджету був рекордним – майже один і вісім трильйонів гривень. Найбільше витрат потребували соціалка та, звісно, оборонка. П'яту частину потреб покрила міжнародна допомога. В цьому році партнери теж обіцяли не кинути нас на призволяще, хоча виділяти гроші на допомогу Україні стає все важче через маніпуляції громадською думкою, правими та лівими популістами. Але тут стануть в нагоді заморожені російські активи та прямі інвестиції в українське виробництво, передусім в оборонний комплекс. Тож, попри усі труднощі, які на нас чекають у дві тисячі двадцять п'ятому році, наразі немає чогось, щоб ми не змогли достойно витримати і забезпечити нашим героям на фронті надійний тил. Ото таке.